Сесія міської ради почалася спокійно, допоки не зайшла мова про порядок денний. Депутати відмовилися його приймати, бо Андрій Садовий відмовився включити у нього питання про зміну структури міськради.
Структура – це є той документ, який можна приймати, коли він є погоджений всіма. А коли над ним хтось хоче познущатися, я цього не дозволю.
Коли питання дійшли до ініціатив депутатів «Свободи», Андрій Іванович, зловживаючи своїм становищем як головуючий на засіданні, він просто їх не ставить на обговорення.
Міський голова покидає сесію, як і представники депутатської більшості. У напівпорожній залі депутати голосують за розгляд кожного питання із порядку денного окремо. В результаті із вісімдесяти семи питань на пленарному засіданні вирішують розглянути лише шістнадцять.
Ми вважаємо, що такі дії міського голови є зневажливі до громади, і за такі дії в нас немає іншого виходу сьогодні, як демонструвати про те, що ті питання господарського характеру, які, зокрема, стосуються і виконавчого комітету, для нас є сьогодні неприйнятні.
За кілька хвилин і депутати, і очільник міста повертаються. Пленарне засідання продовжується.
Так би мовити, російською мовою, міждусобойчик. Там десь щось ліквідовується, там десь перебираються важелі між радою і міським головою, а не ставиться головне питання. Структура має мінятися під якісь цілі.
сімдесят депутатів з дев'яноста – це більше ніж дві третіх, це фактично три четвертих. Говорить про те, що має бути так, значить, міський голова теж повинен піти на певні компроміси. Це фактично ця ситуація триває вже місяць часу.
Наприкінці сесії депутатська більшість ініціює скликати десятого листопада позачергову сесію міської ради.
Я думаю, що на позачерговій сесії, яку було оголошено, це все буде вияснено. Я надіюсь на те.
Засідання депутатська більшість звинувачує Андрія Садового, міський голова натомість – природні явища.
Можливо, якісь магнітні бурі?
Наталка Борська, Вікторія Долик, Сергій Медведєв, Огляд дня, телеканал ЗІК.